Вітаю всіх, мої дорогенькі. Завтра у нас 27 січня 25 року. Покажіть мені пораду на день для нас усіх. Птахи, карта розлива, карта вибора. В завтрашньому дні, да, люди розділяться на дві категорії. Комусь буде дуже добре, комусь буде дуже погано. Так от, в будь-якій ситуації, яка буде в житті кожного з вас на завтра, ви определіться і завжди вибирайте себе. Не треба жертвувати, да, і робити, щоб комусь було хорошо. Робіть так, щоб було хорошо вам і по можливості і іншим. От така от енергетика і така порада на день. Далі у нас ідуть по знакам зодіака. Дякую за те, що ви мені всі дякуєте, що я повернула цю рубрику. Навіть не підозрювала, наскільки вона полюбилася людям за 3 роки. І так, овни, порада на завтра. Минуле. Минуле може постукатися в ваші двері. Перше, може програтися, не наступайте на одні ті самі граблі. Ситуація, яка була вже в вашому житті, може повторитися. І знову граблі бахнуть вас по голові. Друге, якась людина може повернутися у ваше життя. І третє, ви можете повернутися до чогось, чим увлікались, займалися або любили в минулому. Овни. Так, далі йдуть тільці. Тільці завтра зв'язані по рукам і ногам. Немає ходу. Немає ходу. І тут вам питаються нав'язати якусь думку, управляти вами. Вам треба в завтрашньому дню прийняти рішення. Ви самостійна фігура, ви рухаєтесь вперед сам, чи ви слухаєте інших. Далі у нас ідуть близнюки. Близнюки, ви завтра пуп землі, центр вселенної, і тому протягуєте всі взори, всіх обогріваєте. Карта щастя, любві, удачі і тепла. Далі у нас ідуть раки, королева кубків. Будьте договороспособні, проявляйте свої найкращі людські якості, помиріться з ким надо, та пожалійте кого надо, але будьте обережні, щоб вашою, так сказати, слабостю не воспользувалися більш приткі і наглі. Далі у нас ідуть леви. Леви в завтрашньому дні будуть вирішувати якесь питання, але навряд ли ви його вирішите. Будете стояти перед вибором якимсь, який вибрати більше всього в завтрашньому дні не удасться. Не затягуйте з цим вибором, бо кораблі можуть попливти без вас. Діви. Діви будуть працювати, заробляти гроші. Круговорот денег в природі. Головне завтра фінанси, робота, бізнес, і це ваша головна задача, діви. Далі у нас ідуть терези, паж мечів, терези. За вами можуть наблюдати, а потім критикувати, да, виставляти вам якісь претензії, і може бути досить важкий розговор. Пам'ятайте про це і будьте до цього готові. Не спішіть на критику відповідати критикою. Далі у нас ідуть скорпіончики, карта вежі, карта, коли рушаться всі плани.
І дуже часто це нам на краще. Да? От кажеться, Боже, капець. Повний капець. Але через місяць, півроку, рік подивишся, ой, слава Богу, що це все було. Дуже часто вежа виводить нас на новий рівень, розрушаючи те, що повинно було бути розрушене. Якщо ж прив'язуватися до битового, то це може бути день повишеної травмоопасності і день, коли ваші плани поміняються радикально. Стрільці, рицарь жезлів, дуже активний день, дійте, дійте, ризикуйте, але з умом. З умом, не наробіть на собі біди, не нахуліганьте. Далі у нас ідуть козірожки, колісниця, карта перемоги, карта руху вперед, прискорення. Ну, козіроги, ви виносливі, це карта виносливості, карта перемог, побідітеля і прискорення. Вперед! Вас чекають нові перемоги. Ви завтра побідітель. Так, водолійчики. Водолії осознають, що вони засівали не те поле. Те поле, куди вони вкладались, поливали, засівали, ніяких плодів не принесло. Або плоди треба буде ждати дуже-дуже довго. І тому завтра у водоліїв возникне така мисля: а чи те поле я засіваю, чи треба шукати щось інше. Поле, естественно, це образ. Да? Чи та справа, чи та людина. Королева Пентаклей для рибочок. Рибки себе будуть відчувати бізнес-вумен, бізнес-леді, да? Людина, яка стала на ноги, яка заробляє кошти, яка їх може розподіляти, яка відчуває себе впевнено, да? Не тільки хазяйкою, мамою, дружиною, але і людиною, яка ще може заробити і принести лепту, і вирішити якісь свої проблеми самостійно. З чим я вас, рибочки, і поздравляю. Всім гарного завтрашнього дня і сьогодні тихої і спокійної ночі.